Доброго дня, діти! Подивіться, що це перед вами. Це сонце. Сонце – це велика розпечена зірка, що сяє нам на небі вдень. Діти, а що вам нагадує сонце? Про що ви думаєте, коли ми говоримо про нього? Найперше приходить думка про вогонь та освітлюючу лампу, тому що сонце освітлює та зігріває нашу землю. Ще можна згадати про сонячну систему, в центрі якої є сонце. А ось жовтий м'яч. Він нагадує нам сонце своєю круглою формою. Також про сонце нам нагадують сонцезахисні окуляри, тому що на сонечко не можна дивитися просто так, це небезпечно. Можна ще пригадати пляж, відпочинок на морі, тому що сонечко дарує нам здоров'я. Частина нашого прапора теж нагадує сонце своїм кольором – жовтим. А ще є квітка сонця, кульбабка. Вона схожа на сонечко своїми пелюсточками, ніби промінцями. А зараз послухайте віршик іще про одну квітку сонця. На осонні соняшник підроста, голову до сонечка поверта. Дивиться він сонечку просто в очі, щось до тата сонечка мовить хоче. Дійсно, діти, соняхи дуже схожі на сонце, і вони можуть повертати свою квітку до сонця впродовж дня. І сьогодні я вам пропоную зробити квітку соняшника. Нам буде потрібен картон або папір блакитного кольору, а ще кульки з пластиліну коричневого та жовтого кольорів, зелений пластилін та насіння соняшника. Починаємо!
Отже, діти, кулька коричневого кольору буде серединкою нашого соняха. Жовті кульки – це будуть його пелюсточки. Нам ще потрібно зробити стеблинку та листя. Для цього нам потрібно буде стека. Ми відріжемо один шматочок від зеленого пластиліну, другий шматочок від зеленого пластиліну, і ці шматочки будуть у нас листочками. Їх треба скачати в круглі форми, в кульки і поки що покласти. Ось у нас дві кульки, це буде два листочка. А із залишку зеленого пластиліну ми викачаємо з вами стеблинку. Вона має бути тоненька і рівненька. Можна спочатку розкачати її між долоньками прямими рухами, а можна розкачати далі на дошці Прямими рухами вперед-назад, натискаючи на пластилін і вирівнюючи нашу стеблинку. Ось у нас і стеблинка. І тепер починаємо збирати наш сонях. На синьому аркуші паперу або картону, в мене картон, викладаємо спочатку деталі. Сплющуємо коричневу кульку, викладаємо її вгорі, притискаємо злегка. Тепер викладаємо жовті кульки навколо коричневої. Це наші пелюсточки. Ось вони. А тепер найцікавіше. Ми будемо розмазувати пластилін і робити справжні пелюсточки. Подивіться, як я буду це робити. Великим пальцем натискаю на кульку і ось так відводжу палець в сторону. І таким чином я роблю всі пелюсточки. Це не складно, якщо пластилін у вас м'який, ви просто натискаєте. Можна великим пальчиком, можна вказівним, так, як вам буде зручно. Можна повертати роботу, щоб вам було зручно це робити. Подивіться, у мене вже у соняха є пелюсточки. Тепер нам потрібно зробити стеблинку. Нашу зелену паличку ми притискаємо до картону і до квіточки. А тепер з обох боків ми зробимо листя. Один листочок буде трошки вище, другий трошки нижче. І листочки ми зробимо таким же чином. Натискаємо на кульку і робимо такий мазочок пластиліном. Подивіться, і листячко у нас теж є. Не вистачає тільки насіння. Тут нам стане в пригоді справжнє насіння соняшника, і ми його будемо встромляти у нашу коричневу серединку. Зверніть увагу, діти, у насіння є гостренька сторона, і цією гостренькою стороною ми будемо встромляти в коричневий кружечок наше насіння. У нас буде справжній сонях. Насіння потрібно встромляти, діти, дуже щільно, так як воно росте на соняху.
І ось наш сонях уже готовий. Він схожий на сонечко, тому що в нього пелюсточки ніби промінчики сонечка. Подивіться, діти, як гарно у нас вийшло. Зробіть і собі такий сонях, таку сонячну квітку.